Сьогодні нас чекає захоплюючий челендж. Нам доведеться випробувати вдачу. На тарілці нас чекатиме випадкова їжа, і ми випадково будемо отримувати таблички із завданнями. Комусь пощастить і легко відбудеться, а комусь доведеться з'їсти щось дуже неїстівне. Той, хто виконає всі завдання, той переміг. Що ж, давайте починати наш челендж. Ух ти, що там всередині? Може, по запаху вдасться визначити? Ти що-небудь відчуваєш? Я ні. Ну, годі вже, час подивитись, що там. О, ні, там таргани, ні. Досить паніки. Давайте дивитись карточки. О, мені знадобиться лише лизнути. А мені доведеться це з'їсти. Ні. Мені страшно. А мені доведеться просто відпочити. Ура! Відкриваємо цю кришку. А, ну йдіть сюди. Я не можу вас схопити. Так, ну гаразд, в мене є одна ідея. Ось так. Що ж ти наробила, Джейн? Давай швидше подивимось, що з нами трапилось. Ти вбила його? Навіщо ти це зробила? Так, мені треба його облизати. Я зробила це. Я виконала своє завдання, ваша черга. Брітні, не хвилюйся, все буде добре. Так, мені час перевтілитись на лікаря. Давайте спробуємо повернути його до життя. Так, мені потрібен заряд. Так, підготуємо його. Все готово. Дивимось пульс. Ой, ні, він оживає. Ну як же так? Нам потрібен ще розряд. І так, розряд. Ще раз, ось так. Ну давай, оживай. Ой, здається, я переборщила. О, ні. Ти вбила його, ні. Так, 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 треба його загасити. О, готова. Доведеться спробувати на смак. Мені здається, це просто огидно. Як несмачно. Ну не плач, Брітні. Так, я перша. Ні, я. Так, ну добре, відкривай. Ух ти, Кока-кола, віддай мені. Ні мені, ні мені, віддай мені. Поки вони розбираються, мені дісталось відкусити. Дівчата, давайте подивимось ваші карточки. Хм, тобі дісталось облизати, а Брітні знову відпочивати. Мені знову нічого не світить. Дивись, Брітні, а мені пощастило більше. Так, давайте вже швидше куштувати. Так, цікаво, чого вона не витікає? Так, спробуємо натиснути сильніше. Ще трохи, так, можна спробувати. Як же це смачно, хочеться ще та ще. Зупинись, ну годі вже, дай мені. Добре, я все одно заберу в тебе пляшку. Настав час мені їсти цей смаколик. Спробуємо. Ммм, непогано. Спробуємо ще трохи видавити. Ай, трохи важкувато, але нічого. Так, не виходить. Мені знадобиться допомога. Натисни сильніше на цю пляшку. Ось так.
Це дуже смачно. Е, все, досить. Досить, Річ. Здається, ти застряг. Іди. Ой, він прямо у мене на голові. Зніміть його з мене. Залиш мене в спокої, хто-небудь допоможіть. Чим це пахне? Так мерзенно? Що ж під кришкою? Ой, фу, як це смердить. Добре, давайте подивимось, кому що дісталось. Розбираємо карточки. Що ж мені дісталось? О, ні, мені треба лизнути. А в мене відкусити. Жах. О, ні. А мене пронесло. Ну що ж, починай. Ну, добре. Так, іди сюди. Як же огидно він смердить. Який сморід. Мені терміново потрібен кисень. Ні, Брітні, ти маєш це зробити. Ну ні, чому я? Ну добре, якщо мені випало, значить я повинна. Швиденько оближу його і все. Ще трохи. Який сморід. Мене зараз знудить. Терміново потрібен пакет. Це жах. Ой. Ніколь, твоя черга. А, добре, тепер я. Як же смердить. Ой, стоп. В мене є ідея. Де та моя маленька пральна машинка? Так, насипаємо трохи прального порошку. Зараз ми тебе випраємо. Покладемо всередину. Іди сюди. Ось так. Вмикаємо програму і чекаємо. Весело. Готово. Час діставати. Подивимось. Ой, як свіжо пахне. Тепер можна й погладити. Беремо мою маленьку праску. Ось так. Клас, здорово. Тепер можна спробувати. Ге, нормально. Е, так, що тут відбувається? Це шкарпетка. А як пахне, мені вона якраз необхідна. Ха, дякую, дівчата. Чудово! Свіжачок. Класно. Бувайте, дівчата. Ой, нарешті він пішов. Нам терміново потрібен освіжувач повітря. Дівчата, можна я відкрию? Як же смачно виглядає. А ну, прикрили ротики і подивимося, що кому дісталось. Так, що в мене? Ух ти, лише облизати. Ні, мені нічого не дісталось. А мені треба буде відкусити. Ммм, неймовірно смачно. Так, я починаю.
Можна це облизати. Як смачно, мені подобається. Хочеться ще та ще спробувати. Яка смакота. Так, давай, моя черга. Як мені тебе з'їсти? Хм, як же це спробувати? Добре, в мене є ідея. В мене є один набір. Зараз я знепритомнію. Тримай себе в руках. Посипаємо зверху цим наш торт. Ой, що вона робить? Так, виглядає вже непогано. Час спробувати. Почнемо. Ммм, це смачно. Я не можу, мене зараз нудить. Де моє відро? А мені подобається смакота. Хто ж буде відкривати раунд? Що там всередині? О, це щось цікаве. Кому що дістанеться? А мені треба спробувати. А мені лизнути. А мені нічого не дісталось, я буду відпочивати. Так, давайте починати. Не терпиться подивитись, що там. О, ні, це хробаки. Як це взагалі можна спробувати? Як мені пощастило. Успіху тобі, Ніколь. В тебе все вийде. Добре, давайте спробуємо це. Е, це ж просто огидно. Але мені треба лише облизнути. Іди сюди. Ой, як же це огидно. Не можу. Огидно, огидно. Ніколь, це тобі допоможе. Це дійсно допоможе прибрати цей огидний смак в роті. Чистимо якісно зуби. Ще трохи водички. От, тепер наче полегшало. Джейн, твоя черга.
Hmm.
А що, якщо їх підсмажити? Давайте спробуємо. Ось так вони будуть набагато смачнішими і їстівними. Так, готово. Де там мої палички? Спробуємо. Ммм, навіть зовсім нічого такі. Прикольно. Ой, як вона це їсть. Огидно. Бажаєте спробувати? Це смачно. Ні, не треба. Ніколь, відкривай, диви, що у нас там. Фу, пахне жахливо. Що там у мене? Ммм, цікаво. Ану, віддай сюди. Потрібно перемішати та роздати кожному. Тримай, тримай. Давайте поглянемо. Е, мені пощастило. А мені, здається, не дуже. Ну як же так? Мені зовсім не пощастило.
Давай починай. Ні, не стану. Станеш? Ні. Ну, добре, значить, я буду перша. Запах огидний. Так, зажму ніс прищепкою. Е, спробую. О, ні, це дуже бридко. Який мерзенний цей корм. А ну-ка, Брітні, давай, тепер ти спробуй. Твоя черга. Ну і добре. З якого боку його спробувати? Ой, запах жахливий. Ні, я не можу це їсти. Ні, не стану. На, Брітні, візьми ложку. Так тобі буде зручніше. Добре. Все одно не відстануть, доведеться це їсти. Візьму трохи і спробую. О, а це навіть непогано. Навіть смачно. Що? Вона це їсть? Чудово! А якщо спробувати з хлібом? Ось так, я впевнена, вийде дуже смачно.
Oh no!
Ось так. Ще трохи покладемо. Спробуємо. Ммм, дуже смачно виходить. Клас. Бажаєте спробувати? Ні, дякую. Так, руки прибрали. Моя черга. Ух ти, що це таке? О, цікаво. А якщо натиснути? Так, це дзвіночок, щоб ви підписувались на наш канал. Давайте спробуємо ще раз. О, які красиві квіти. Подивимось. У мене облизати. Ну, добре. Мені нічого не дісталось. А мені треба це з'їсти. Хм, так, як же я буду це робити? Так, почнемо. Ой, здається, я зараз чихну. Тепер мені потрібно облизати цю квітку. О, ні. Жалола бджола, треба витягнути жало. Допоможи. Не турбуйся, Ніколь, я зараз все зроблю. Ось так. Наче нічого й не було. Дякую тобі, Брітні, ти мене врятувала. А тепер твоя черга, Джейн. Так, нам потрібно щось від бджіл. В мене є один засіб. Ось так. Можна тепер і відкусити трохи. Ммм, на смак якось дивно. Не зовсім зрозуміло. Цікаво, що зі мною відбувається? Що? Вона перетворилась на корову? Е, як це сталося? Жах! У нас новий раунд. Подивимось. О, це бургер. Спочатку ми визначимо, що кому дісталось. Отак. Давайте дивитись.
Ух ти, мені треба буде з'їсти. А мені облизати. А мені нічого не дісталось.
Hmm.
Так, починаємо. Я почну перша. Так, ні, я. Подивимось. А, оближемо булочку. Ммм, клас. Тепер сир. Смакота. Котлетку. Обожнюю. Помідорка, зелень і булочка зверху. Тримай, Ніколь, це тобі. Починай. Що вона з ним зробила? Вона ж його обслюнявила. Ну, добре, доведеться спробувати. Ой, жахливо. Ні, я не можу. Так, мені знадобляться рукавички. Надягаємо. Так, тепер протремо кожен інгредієнт. Ось так набагато краще.
Hmm.
Робимо це з кожним інгредієнтом. Кладемо сюди. Ось так. Клас! Ну що, тепер можна і спробувати.
Awesome!
Хочете, я з вами поділюсь? Ще чого? Це дуже смачно. Так, мені подобається. Смакота. Відкушу ще. Та ще шматочок.
Mm.
Та ще. Як же здорово!